Топові теми будемо розглядати впродовж наступних 5 годин. Поговоримо про долю Надії Савченко, оскільки її сестра Віра Савченко написала щойно у себе на сторінці в Фейсбуці про те, що зірвані домовленості. Про те, що саме вона мала на увазі, ми будемо мати змогу спитати у неї особисто. Зараз вона доїжджає до нас в гості, а поки Віра їде, ми також проанонсуємо з Романом Чайкою, що буде впродовж наступних 5 годин. Звісно, ми не оминемо тему уряду, оскільки з учора, коли Арсеній Яценюк подав у відставку, розпочався великий рух і заговорили про те, яким буде уряд наступний.
Я думаю, що ми обов'язково маємо звернути увагу на це, що цей шабат і неділя були фантастичними з точки зору Realpolitik, тому що відставка, самовідставка прем'єра, тобто він подав заяву саме чомусь в неділю. Окрім того, вночі, близько там півночі, прокурори на іншого прокурора напали біля
Опівночі, там навіть це зафіксували точний час, 00:00 біля театру.
опівночі, біля театру та помазавши ручки машини якоюсь невідомою фарбою, пробували екс-заступнику генпрокурора Каськові вручити повістку. Тобто ця історія точно нас цікавить.
Цікавить, і я одразу ж проанонсую, що Віталій Касько у нас буде в гостях в цій студії о 18:30. Ми будемо мати змогу в нього особисто розпитати, що трапилося і у зв'язку з чим Генеральна прокуратура так активно заповзялася нападати на Віталія Каська.
І обов'язково, що сьогодні ми проговоримо подвиги сепаратистів в Одесі, адже там під таку совкову дату звільнення Одеси від фашистів. Ну і, відповідно, наступне загарбання її совєтськими військами. Там є такі совєтські звичаї це святкувати. Вилізли всі ті самі герої з колорадськими стрічками і навіть триколор російський на вінок попробували натягнути. А в результаті сутички із українцями Одеси дивовижно, але поліція чомусь застосувала газ і кійки виключно до українців Одеси, а не до сепаратистів і колабораціоністів. От про це ми будемо точно розпитувати в представників пореформованої поліції.
Обов'язково, але повертаюся до теми долі Надії Савченко. Як повідомляють її адвокати, сьогодні адвокати до неї таки змогли потрапити, і, зокрема, Ілля Новіков у себе на сторінці на Фейсбуці розписав, що нарешті нормальних, як він написав, лікарів відправили до Надії. Для цього Надії треба було тримати сухе голодування впродовж 5 діб. Натомість вона погодилася на крапельницю, їй дали 800 мг фізичного розчину. Червона Риска відсунулась на декілька днів. Гра нервів всередині тюрми і, власне, поза тюрмою. Зараз розпитаємо в правозахисниці Олександри Матвійчук, вона на телефонному зв'язку із нами. Що правозахисники думають з приводу такої ситуації, зважаючи на те, що Надія неодноразово оголошувала голодування. Останнє голодування 5 діб, і Ілля Новіков на вихідних також анонсував неймовірно погане самопочуття Надії. Ще була інформація про те, щоб її не запідозрили в тому, що вона п'є воду у душі. Надія відмовилась ходити у душ. Отже, Олександра, вам слово.
Ситуація досить драматична, і правозахисної спільноті в Україні, так само як і будь-якому звичайному громадянинові, дуже тривожно за долю Надії Савченко. Зараз пішли в хід, вже, і тривалий час насправді ведуться політичні перемовини. Ми всі з нетерпінням все ж таки сподіваємося, що буквально в найшвидшому майбутньому вони приведуть до якогось позитивного результату і Надія повернеться додому, адже вона всім своїми вчинками демонструє, що на компроміси, на якісь поступки вона йти не буде.
Олександра, тут з'явилася інформація, знову ж таки, на сторінці Віри Савченко, сестри Надії, у Фейсбуці. Вона пише про те, що має дані, що ці перемови зірвалися про повернення Надії додому. Ми наразі не можемо в неї спитати, чекаємо, поки вона з'явиться у нас в студії, але до вас звертаюся з проханням, от якщо це справді так, що може Україна і українські правозахисники, громадські активісти вдіяти в цій ситуації? Чи є якісь інші паралельні шляхи для того, щоб досягтися, щоб Російська Федерація віддала нам нашу громадянку?
Ну, важко говорити, тому що ми не знаємо, чи вони зірвалися і що саме стало причиною зриву. Тобто, яку ціну Російська Федерація запросила за повернення незаконно засудженої Надії додому. І, звичайно, що увага до цієї справи прикута, і в Раді Європи вже на наступному тижні будуть проводитись термінові дебати для обговорення її долі. Ну, але цього видається доволі, доволі замало. З іншого боку, ми бачимо, що ніби такий от стриманий оптимізм Російська Федерація демонструє здатність договарюватися, ну, принаймні, так можна окреслити такі натяки, що ми зараз будемо вивчати документи, передані українською стороною по Олегу Сенцову, Олександру Кольченко, Геннадію Афанасьєву, Юрію Солошенко. От, і тобто, що ніби там є якийсь рух, тобто такі сигнали все ж таки також ідуть.
Олександро, доброго дня. І ще одне питання. Чи кимось фіксується порушення прав людини, які демонструє 2,5 роки щодо громадян України Російська Федерація як країна-агресор, яка захоплює громадян, вивозить, піддає їм тортурам, виносить завідомо неправові вердикти, відмовляючи їм у юридичній процедурі, захисті і так далі. Тобто, чи це все фіксується? І чи є шанс, що це все зафіксоване буде так чи інакше на столі у Гаазькому трибуналі?
Насправді фіксується нами. Євромайдан СОС ще 2 роки тому розпочав кампанію Let My People Go, і ми відслідковуємо долі всіх ув'язнених за політичними мотивами, які нам відомі і в Російській Федерації, і в Криму. Ми буквально 2 тижні тому наші партнери презентували звіт 28 заручників Кремля в Європарламенті, на який поступила реакція такої дуже дивної структури, яка називає себе Міністерством закордонних справ Донецької Народної Республіки. Ну, власне, ось оця дивна структура обвинувачила нас в тому, що ми іскажаємо дійсність, і запросила нас в Донецьк для того, щоб ми відвідали і побачили на власні очі. Ну, ми, звичайно, обов'язково з'їздимо в Донецьк після деокупації відразу з терміновою місією, але поки що ми все ж таки туди не поїдемо.
Зрозуміло, хоча б могли би відписати їм по твіттеру, що сидячи на броні в нашого Булату, можна приїхати. Я думаю, вони б тоді швидше зраділи. Дякуємо дуже Олександру за роз'яснення. Голова правління Центру громадянських свобод Олександра Матвійчук нам це все розповідала, так? Ну що, поки що ми не маємо нічого, ніяких вістей, де є сестра Надії Савченко.
Вона вже насправді наближається, тому ми будемо чекати Віру.
Так? Окей, тоді ми за той час щось вам ще розповімо. Я думаю, що ми можемо розповісти вам в першу чергу всю історію нічну, так? Для того, щоб було вам потім зрозуміло, коли до нас прийде в гості екс-заступник генпрокурора. Отже, нагадаємо, що йому інкримінують. Інкримінують йому службові квартири, які він переоформив на себе, правильно?
Угу.
От, це ціна, як говорить Генпрокуратура, 1 800 000 гривень. Принаймні це фігурувало від прокурора Генеральної прокуратури, який, до речі, теж обіцявся бути сьогодні з нами на зв'язку. Найцікавішою реакцією, я думаю, що можемо показати, це на сторінці Олекси Шалайського, так? Головного редактора «Наші гроші».
Ти будеш озвучувати.
Я хочу це озвучити.
Я не ризикну.
Це фантастично цікаво. Він це <clears throat> Написав по-народному, ну, ми дозволимо вам це показати, бо я думаю, що це такий, так як десь вважає велика кількість людей, які стежать за цими всіма перипетіями. Олекса Шалайський, «Наші гроші», пише: Касько лох зазіхнув на державну квартиру. Нормальні прокурори такого собі не дозволять. Вони просто брешуть, беруть кеш і купують собі палацик під Києвом. У нього не було кешу, ну та який він прокурор, просто лох. От, власне, сьогодні той ж самий Куценко анонсував, що, виявляється, вони перевірять квартири всіх інших прокурорів. А можеш згадати, скільки в нас прокурорів в Україні?
Прокурорів багато і квартир у них не менше, насправді.
Я думаю, що десь це понад 15 тисяч чоловік, так? От, дивно, що 25 років ніхто не хотів перевіряти квартири. Ми хочемо підкинути прокуратурі декілька цікавих напрямків. Зокрема, можете з'їздити в Кончу-Заспу, непогано завітати в Пущу-Водицю, це довкола Києва. Є ще цікаві гарні села. По Одеській трасі, Іванковичі, в Коцюбинській, всі інші. Правильно ж там теж є різні палацики. І якщо ви знайдете там варіанти <clears throat> палаців трошки гірших, ніж в Пшонки, я думаю, будете максимально здивовані.
Це улюблений стиль, насправді, прокурорів. Давай просто покажемо ті коментарі, якими було заповнено Фейсбуччя в той момент, коли прокурор СУС намагався вручити повістку Віталію Каську. Ось Олексій Гриценко пише у себе на сторінці у Фейсбук. Саме зараз, ну, мається на увазі опівночі, Касько отримує підозру від Генеральної прокуратури біля одного з київських театрів. Попередньо через квартири, щодо яких звучало обвинувачення на його адресу. Вручає слідчий ГПУ СУС, якого вважають ключовою людиною в новоствореному департаменті Генеральної прокуратури імені Кононенка. По інформації Анастасії Рінгіс, це журналістка, це цитата з Олексія Гриценка, я нагадую, вручення вночі проходить, оскільки співпрацівникам Генеральної прокуратури платять нічний тариф. Зрозуміло, що тут має бути табличка «сарказм». І по скриптом від цього ж дописувача, що він не виключає, що у Каська може бути щось із цими квартирами, але він точно десь тисячний на черзі з тих, ким мала би прокуратура займатися. Власне, те, про що ти, Роман, щойно розповідав.
Ну, а я тим часом бачу, що прокуратура проявляє гіперактивність. Сьогодні заступник генпрокурора, головний військовий прокурор Матіос анонсує прес-конференцію, на якій покаже затриманого підозрюваного, який вчинив замах на єдиного нашого професійного експерта у справі збитого Боїнга російськими ракетою з Буку. Але є ще одне смішне повідомлення. У мене таке відчуття, що після відставки Шокіна в Генпрокуратурі запрацював якийсь новий моторчик. Ти поки що підготуй оцей лист в стилі 37-го року про те, яким має бути прокурор, що написали прокурора, а я за той час покажу свіжу новину.
Про що сьогодні ще анонсує та ж сама Генеральна прокуратура? Пам'ятаєш таку цьоцю Ірину Фаріон?
Хто ж забуде?
Хто ж забуде, так? Так от 12 числа, тобто завтра, Ірина Фаріон викликана на допит в Генеральну прокуратуру. Її будуть допитувати у справі з тими подіями під Верховною Радою в серпні 2015 року. Це тоді, коли була кинута граната.
Зараз ми перервемося на технічну перерву. Одразу після цієї хвилинкової перерви наша розмова із Вірою Савченко. Отже, як і обіцяла, після цієї невеличкої технічної перерви наша розмова зараз буде із сестрою Надії Савченко Вірою Савченко. Вона вже доїхала до нашої студії. Доброго дня. Віро, одразу розпочнемо із того, що ви останнє написали у себе на сторінці у Фейсбук про зірвані домовленості, якщо я правильно зрозуміла.
Що саме зірвано, хто зірвав?
Зірвались домовленості, я зацитую про головну цінність Європи – людське життя. Розшифруйте нам тепер докладніше, будь ласка.
Надя казала, що після вступу вироку в силу президент звертався до неї через консулів: дайте добу, ми домовимось. От 5 число було доба, а далі сухе голодування, триває воно завтра 12, от 6 днів Надя може витримати. Сьогодні вона не витримала, мабуть, я так розумію, тому що вона дозволила ставити капельницю і прийняла душ. Вона не ходила в душ, та, не підходила до умивальника, все це заради того, щоб російські ЗМІ не брехали.
Щоб не запідозрили, що вона п'є воду.
Що вона там втіхаря воду п'є, да.
А що, реально брешуть, що вона там по ночах збирає росу чи що?
Ви включіть 24 канал, Росія 24, багато цікаво про Україну дізнаєтесь. Це клондайк там новин про Україну, ми таке про себе не знаємо. Тому Надіна така була позиція. Зараз тут Надя попросила взяти аналізи у неї, тобто, а наші політики це домовленості, це така ювелірна робота. І навіть з обіз'яною можна домовитись, якщо її не дразнити. Да, от ти бачиш, що її дратує, ти це не робиш і тихенько забираєш там гранату, наприклад. Наші політики з успіхом зробили все навпаки. Я не буду казати прізвище, але там 5 числа одним політиком було заявлено: Надя через 2 тижні буде тут. Ти там сидиш, що ти це виголошуєш. Це заспокоює маси. Якщо ви хочете добитися, щоб люди заспокоїлись, сказали, ну слава Богу, вже ж можна. А інші політики домовляються про що все завгодно, торгуються тільки не про це. І навіть коли вони знають, що це дратує обіз'яну, вони це роблять.
Ми бачили, також багато анонсів було з боку адвокатів. Насправді вони теж анонсують про те, що ось-ось уже і буде гаряча новина.
Ви
Це якось з вашою родиною погоджуються ці виступи?
абсолютно праві. Тут у мене з адвокатами мали страшні контри, і я просила їх, ну, м'яко кажучи, просила не робити цього. Вони мені казали, як скаже Надежда, так ми будемо робити. Ну, з одного боку, може, вони праві, щоб не затихало, вони хочуть підливати масло в вогонь, але Надя їх теж попросила. Витримуємо тишу. Ну от, ювелірна робота йде, в принципі, все. Надя повинна була бути справді вдома на днях, і справді нікого не треба було чекати, ніяких судів, ніяких там росіян, якихось там бутів, Ярошенків, всі ці плітки, які навколо. Ну, зараз все це.
А є один великий момент, з'явилося на ці вихідні велика кількість вкидання саме з боку Росії про те, що ой, там ціна буде зовсім інша, чуть не геополітична для України і так далі. Тому ніби ставки підросли. От була якась інформація з тамтого боку?
Я думаю, ви, як професіонали, як журналісти, мене зрозумієте, ну, бачу, в моїх словах є раціо. Мовчать. Ну от є домовленості, ти поговорив, все, не дратуєш. Ти забереш, будеш піаритись, робити селфі з усіма, показати, що це я зробив, ні, це я зробила. Байдуже, але зробіть. Вони це раніше часу винесли, да, ми знаємо, були якісь розмови між двома президентами, попросили нікого про це не говорити. І тут на сайті адміністрації президента виходить таке, ну...
Я правильно розумію, що ці домовленості зірвалися з вини української сторони і, власне, через оці фальстарти, які відбувалися з анонсами?
Чи все-таки з боку Кремля? <clears throat>
Ну, основну відповідальність я прикладаю на Кремль, тому що це абсолютно
Ну, зрозуміло, там немає бажання і там будуть чіплятися за будь-яку, правильно я розумію, так?
неправильна позиція. Так. Але я ще раз прошу, закликаю, не дратуйте обіз'яну. Ви не заберете в неї нічого, так? Якщо ви не хочете цього забирати, тоді ви все правильно робите. І от мій останній хештег «В тебе є доба», заклик до президента, це протидія тому, що через 2 тижні те саме говорила і голова фракції Надіної партії, і багато хто, хто хоче долучитись до я не знаю, до чого, до визволення Наді. От це протидія того, що заспокоювання цих мас.
Ми бачили, що це ваша ініціатива започаткувати такий твіттер-шторм з цим хештегом «В тебе є доба». Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, який має бути механізм, як повинен президент, це заклик, власне, до нього, відреагувати? Тобто це має бути якийсь терміновий дзвінок Путіну, якийсь, так?
Да.
Ну, давайте просто рецепт якийсь спробуємо разом зробити.
Так, це може бути. Якщо формула,
Виведемо так.
начебто вони, ну, спілкувались, да? Я думаю, що вони спілкуються все ж таки на якихось ключових питаннях. Тому дзвонили, будь ласка, можна ще раз дзвонити, уточнять, хто чого не зрозумів, хто не так що зробив. Добре, тут так ми робимо. Ну, от вивести ще одну формулу і все ж таки вирішити цю ситуацію, бо вони вже домовились. І знову нічого, і знову ми бачимо, як по ГРУшниках тягнуть суди, так, там взагалі, ну і чи були ці домовленості на них міняти. Тому це такий заклик до дії. Я розумію, що важлива коаліція, там важливі транші від МЗС і так далі, але все ж таки Європа має цінності.
І найважливіше це, власне, зараз питання здоров'я і життя.
Життя і здоров'я. Відповідно, там лікарі, які там, от, яким дозволила Надя прокапати і так далі, щось вам повідомили родині про стан її здоров'я реальний, тому що це не перший вже захід в голодування, і така виснажливість може мати певні зміни в організмі.
Угу. Ну, це такі перші Надіні сухі страйки. Звісно, вона, ну, от 5 днів, да, по суті, вона витримала, чистих 5 днів, більше вона.
Лікарі нічого не казали вам?
І це не лікарі, це медики, які можуть, ну, поставити капельницю і взяти аналізи, санітари, да, СІЗО санітари.
Санітари, да, таке санчастина.
Там лікарів немає. І те, що Надя написала заяву «візьміть аналізи», це, ну, допуск цих санітарів, але
А шанс на німецьких лікарів залишається чи нема?
це мовчання. Так, от наша адміністрація, наші політики, вони теж можуть, ну, вони забувають, у них же основні питання, основні проблеми – це бути чи не бути там тому чи тому. Того це питання відкрите.
Ми разом з вами стежимо, чекаємо і тримаємо кулаки,
Чекаємо в цій студії на вас з сестрою.
щоб Надіне здоров'я просто витримало всі ці випробування. І да, ми чекаємо її тут, в Україні і в цій студії, зокрема. Дякуємо сестрі Надії Вірі Савченко за цю розмову. За кілька хвилин після випуску новин ми повернемося до цієї студії і будемо стежити за подіями дня, а також спілкуватися про те, як буде формуватися і чи буде взагалі формуватися новий уряд.